Друзі, станьте вколо тут, Ілька веде танок, букви в лісі позбираєм, гайда разом веселитись. А, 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 вчимо літери, Б, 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 танцюй швидше ти, В, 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 веселий хоровод, єнотик весело стрибає. Ориська крильцями махає, Лариска хитро вистрибає, Потапко гучно лапами б'є, а Ілько літери всім дає. А-а-а, вчимо літери, Б, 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 танцюй швидше ти, В, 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 веселий хоровод, єнотик весело стрибає. Ліс шумить, пташки співають, букви в ритмі заграють, всі малята вивчать їх, танцюючи разом з Ільком. Па-па-па-па, па-па-пара, па-па-пара-па, па-па-пара.
Ведмедик Потапко неквапливо гуляв лісовими стежками, вбираючи в себе запахи трав та квітів. Десь у високих деревах весело щебетали пташки,
Ох, що знову щебетати? Добре, добре, зараз почну.
а вітер лагідно шурхотів у кронах дерев. Раптом на лісовій галявині ведмедик побачив маленьку літеру «В», яка заховалася між гілками верби.
Підбіг єнотик Ілько, взяв літеру, усміхнувся і дістав великий чарівний олівець. Він вже традиційно акуратно намалював літеру «В» у свій записничок.
А ти знаєш, що на букву В починаються такі слова: Ведмідь – великий і сильний господар лісу. Виноград – солодкі ягідки, що ростуть гронами. Вода – без неї неможливо жити. Велосипед – двоколісний друг для прогулянок. Вірш. Коротка ритмічна історія у словах. Вікно, крізь нього видно сонечко й природу.
А що ти бачиш навкруги на літеру «В»? Може, ваза на столі, веселка у небі чи веселі друзі поруч?
Ого, це я. Ведмеді – справжні господарі лісу. Ми великі та сильні, але добрі.
Наш котик Пантомін Філька показав ведмедя. А ти здогадався?
В вивчили. В вивчили. Ну все, пока.
Ну от, а лайки хто буде ставити? Чи якісь слова підтримки?